Раз так уже.
Сідайте в М п'ять, в М п'ять оцю сідайте.
Покажіть мені, може, через Дію ваш паспорт для ознайомлення, якщо у вас немає з собою.
Ладно, ви. Де п'ята?
Так в мене телефон сів, сівший, я не можу вам показати.
Ви... Де ви?
Що з ним робити? Він не каже паспорт просто.
Телефон е, сів.
Ми тоді їдемо у відділок поліції засовувати вашу особу.
У нього все є, все є. Ти йому кажеш, що через ТАП, через ТАП.
Ну, поїхали, давайте, я м, тільки за.
Зупиняємося, зупиняємося.
А, сто- в мене є посвідчення, вот, тільки посвідчення є.
Постук, постукове віконце.
Можу його надати.
Куда саме автопом?
Мені треба ознайомитися з особою, з вами, ознайомитися з вашими даними.
Ваше посвідчення, добре. Добре.
Добре, вот, а, так, дістаю посвідчення з правої кишені, показую людині навпроти лю- очей, не передаючи у руки.
Угу. А де ваш паспорт? Загубили?
Та ні, не загубив, вдома забув. Я його там оставив.
Ой, капець, капець.
Так. Представляєте.